Всім доброго дня! Готую пилову ванночку для своїх курочок. Тут в мене зола, досиплю трішки піску. Зола тут, правда, кусками трошки не перегорівша, але то нічого страшного. Так, добавлю ще пудру ось таку. І сюди ж добавляю свіжий курник. Все, запилилося. І ось трішки сюди свіжого курника. Зараз поставлю курочкам і побачимо, що буде. Зацікавились, щось шукають. Мені якби вони купалися. Пісочок вибирають. Так, гребуться, це вже добре, може почнуть купатися. Так, що хочу сказати за те, що я вчора обробила курятник, сьогодні ще повзають, ще живі <clears throat> блохи. Ще є вони там. Не знаю, скільки часу на це потрібно, але вони ще є. Ще не всі пропали. Я думаю, пилова ванночка, якби вони попорпались там, то це б пришвидшило дію по винищуванню блох. Бо кожну курку ловити, обсипати, купати — це тільки поперелякувати курей, а так самі, якби вони, то це б було спокійно для них.
Бачите, які вони лисоваті. І півень навіть воно з лисиною ходить. Ну нічого, почнуть купатись, може, поганяють тих бліх. Поки що гребуться. Не хотіли вони порпатися в кориті. Висипала я сюди в ямку, де вони завжди купаються. І я думаю, вони тут будуть порпатись. Ну, хай собі займаються. Я вам покажу. Покажу, пересадила я нутрій. Як і казала, треба було місцями мені поміняти. Цю вкинути білу до Кузьми, а ту перенесли на вулицю. Тепер він воює з цією. Теж не підпускає. Я сподіваюся, що ту він покрив, бо вже так вони наче мирно спали разом. Не окремо, а разом в куточку лежали. То я вважаю, що він її покрив, бо вона вже останнім часом навіть не ричала на нього. А ось тепер з цією вони воюють. Вона його не підпускає, піднімає крик. Ось так. Ремішка наш сидить. Ремі. Ремі. Так, перепілочки знесли 4 яєчка. І зранку <clears throat> я забрала п'ятеро. Ось. І ще я сьогодні переселила наших фазанів. А переселила тому, що... О, чуєте, що робить? Зараз покажу. Не встигла. Вона стає на задні лапи і репетує. Переселила чого фазанів? Тому що вони почали, бачите, що роблять? Геть перепілку покусали крила. Це в однієї і десь ще одна є. Почали розкльовувати перепілок. <clears throat> Так що вони повинні окремо сидіти. Вони ж мені індича теж розклювали. Ну, я подумала, що наче перепілки це теж така дика птиця, що трішки можуть посидіти разом. <clears throat> Але ні. Фазани ні з ким не вживаються. Поки маленькі були, були безобідні, а зараз розкльов. Ось. Нарешті дочекалась, купаються вони. Викупуються. Це добре. Кроликам дуже спекотно. Всі розляглись, хекають. Цесарочок тут тіньочок. Сьогодні 5 яєчок забрала. Ось там сонечко, а тут тіньок у них. Дубця. Давала сьогодні листочки з оріха їм. Деякі добре його їдять, а деякі геть не хочуть. Ну, це так для профілактики. Не на постійній основі, іноді. От те все-таки набагато менше за цього. Ну нічого, виросте. Так, що тут у нас рижик? Рижик теж не їв. Теж йому спекотно. Ой, пух літає. Боїться, боїться. Неручний рижик. І рижуха неручна ця, що куплена. Ніяк вона не приручається. Така завжди насуплена сидить. Тут черненький сидить, перевернув усе, да? Ушастик. Що тут твій животик? М'ягенький. Не надутий, це добре.
Свинотки жарко їм. Водичку розлили, зерно розсипали. Свинки, що скажеш? Так, і хочу вам показати свою зубасту рижуху. Ось вона сидить. Зараз я ближче покажу, як у неї зубки торчать. Ану, рижик. Та ну мордочку прибери. Не видно, да? Підніми. Так хотіла показати. Зараз ближче. Не бійся, я просто покажу зубки. Стоп, стоп, стоп. Ось. Відштовхується. Ну, трохи вечеряють. Ось ця дівчинка, що от Кузьми забрала. Тут їй роздолє, ніхто її не достає. Відпочине від Кузьми. Тоже он щось кабачок пожувала, втомилась, пішла, лягла. Так, дівки наші щось ворчать тут. Доїдають теж кабачок. Це привичка в миску ходить в туалет. <laughs> Ганяють. Так, і хочу ж показати, куди я перенесла фазанчиків. Зараз покажу. Зараз підійдемо до фазанят, але вони, як завжди, лякаються, ховаються. Вони поки були в сараї, вони більш були якісь не такі перелякані. Зараз я приоткрию. Вон вони сидять. Вон так гілячки почепили, щоб вони ховалися від сонця, а вони там сидять цілий день і не виходять. Вон таку віточку поставили, щоб сідали, але вони поки що привикають до цього загончика і трішки бояться.
Я думаю, їм тут краще буде. Сидять, не шевеляться даже. У мене вже вечеріє. Цілий день в роботі, в заботі. Всім дала їсточки вже. Зараз хочу показати вам курчатко, якому повредили були клювика. І зараз цей клювик в нього он відпав. Чорненьке курча, верхній клювик в нього відпав. Я сподіваюсь, він відросте. Ціпа, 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 йди сюди. Втекло. Хотіла взяти, не вийшло. Ось воно. Воно знає, що я його хочу зловити, і відходить. А ну йди сюди, йди, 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 йди. Стій. Ось воно. Бачите, як? Темно, мабуть, не видно. А, ось. Сфокусувалося. Ось так от у нього він держався геть на тонесенькому такій шкурочки, а цей одвалився. Це п'ятипальцеве курчатко. У мене їх залишилось троє. Я сподіваюся, в нього він відросте і все в нього буде добре. Він їсть, п'є. Так що так, треба досипати, бо до ранку не хватить корму. Так, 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 нате. А там у мене бентамочка сидить вона. Манюсінька. Це я вчора її забрала з-під курки. І сюди вкинула її, тут ніхто не ображає. Перепілки якось до цього спокійно відносяться. А ось фазанчики, звісно, агресивна птичка, коли виростає. Так, що тут мої динозаврики?
Нарвала їм з буряка листя. Це причепила, думала, вони будуть клювати. А вони не хочуть, вони хочуть яйця. Ну, яйця я їм сьогодні не дам, я їм дам сьогодні на ніч каші. Будуть їсти кашу. Ось так пройшов мій день. Всім дякую за перегляд. Всім гарного настрою. Поставте лайк, напишіть коментар. Всім пока-пока.